Sviatoslav, Sviatoslav. Sviatoslav, давай, бать.
То хто?
Тихо, тихо.
Я жити.
Тихо будь. Тихо.
А то ти не клаєш. Що ти мене так лякаєш? Я пересте, я другий день сі народив виходить. Я думав, що то якийсь чорт уже по мені прийшов.
Тихо будь. Я, коротше, подумав над твоїм предложенням.
Ну.
Думаю, скільки там того життя. Беремо, коротше, беремо запчасті, крадемо, то здамо завтра циганам не мотозолом.
Ну, десь я. А ти щось собі брав, якийсь мішок на голову.
Та я до якусь у кишені маю капрон.
А, то я бачу, що ти якісь панталони накигаєш. А де, двійка, у мене файна ідея. Я не мав ні мішка, ні нічого, а десь я з гумака вирізав, тут ось зробив собі під очі, і то я гумак накигнув на голову.
Ти знаєш, я собі файно, але ну.
Але гумак смердить, фу, я по тих гімніках ходив, фу, гумак смердить, але нічого.
І там я. Ну, дай понюхаю, ну, дай понюхаю. Фу, яку здохлятину.
А то гімніки, то. Фу, але добре, я думаю, що це запах від воліця ту бабу Алю і твої її чортів.
Я думаю, що вона і так буде знати, якщо чесно, буде догадувати, що ми добре, давай пішли потихоньку.
А давай помалу, але чуєш? Головне, у разі чого, той, якщо то вдаємо німців, що ми нічого не розуміємо, ми сліпі і глухі.
Коротше, що не ми.
Та. Тихо.
Але тихо будь, там заржати
Чуй, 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 чуй.
Що?
Послухай, ти десь, в неї хтось там щось коле. І знов другий день чи кіто. Послухай, дивись, як коле. І ще дід наспівує.
А я замітив, що лише вечір.
Іменно вечір, коли там друга чи п'ята година.
Боже, пішов. Ти що нам робити? Я знаю.
Я знаю.
Може, може камінь.
Ти дивись, би ми сокиру не дістали по чолі, би завтра нас не відспівали.
Я хочу камінь. Я знаю, що замітив, що коли камінь мечеш, то топор паде. Типа просто коли щось пролітає коло топора, він зразу паде та й перестає коло.
О.
Ну, дай возьму куди камінь. Але камінь.
Давай ти краще, чуєш, будеш ти краще кидав, а я подивлюсь. Дивись, от там сокира літає.
Давай. Ну, раз, два, три.
Вроді перестало співати.
Перестало, ну той топор упав.
Ну, а той.
Ой.
Ти вже приліз?
Йо, я труси пірвав.
Йой, чоловічий, кої то лізти, вже труси порвав. Чекай, бо я не годен перелізти.
Акуратно, бо там дві, там дві.
Чекай.
Оба.
Чекай, бо срака не перелазить. Ух. Ух. Але... Тихо, тихо. Тихо. Стань сюди, стань сюди, бо вона нас не виділа. Чуєш? Треба дивитися по вікнах, що вона не пильнує, бо вона може в цій годині ворожити. А ну всі подиви.
Вроді би в хаті не світить, спить, походу.
Як вона спить, вона без світла спить.
Та спить, я чую, ну, я чую, як вона сопить.
Най то.
Вона двері не закриває, бо вона сі не боїть нікого.
Я. Йоп твою мать, та тут якась баба, я не знаю, якась бойова чи що.
Де то у шопі?
Що?
Та то у сараї у неї чи де?
Та, тут, тут. Най її лис копне, чи най її там з'їсть. О, тут на колодку замкнула. Чи що?
Що?
Мені здається, що один ще є варіант. Беремо якусь подругу з собою. Йдемо таки до неї до хати, вона що буде знала, що то ми. В мене чобіт смердить, то вона не знає, як на чобіт смердить. У тебе панталони, бабині.
Я коли був в воду, ну, коротше, я був, коротше, один раз у неї в хаті, то в неї всі ключі розвішені поза тих, по вішочках, там, коротше, на звіст, вона у неї в коридорі якраз, якщо вона двері не закриває. Зараз попробуємо зайти потихоньку.
Я от тут краще попильную, всі подивлю.
Так, ну. Скоро. Ух, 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 ух. Дістав, дістав, дістав. Чого таке?
Став, став.
Відкриє.
А достав, достав, та?
Все, а ну, бери скоро ці поршні. Не файні.
Давай, давай лізем, давай лізем туди, берем то. Всього запчасті тяжкі. Де то Николаївич дівся? А, бляха. Дивися.
Все, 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 це останнє у тебе в руках. Ну, давай, скоро через меч.
Давай, давай, давай. Давай, через А!
Опа. Все. Я що ще хотів сказати, що вона там за деревами.
Що він там?
Ну, бо я тут вона якось там чуєш, десь там.
Що він там пішов шукати?
У неї там за деревами щось скавулить, я не читаю. Там що це таке?
А ну, сідай сюди. Чекай,
Пес, урвав, пес, пес, пес!
чекай, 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 бігом, бігом. Пес, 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 пес.
О, піднімай!
Йоп. Я труси порвав. Де ти є?
Ай, бля!
А запчасті? Бігом, бігом.
Ой, ти чуєш? Бере, бере, бере!
Тачку бери. Все.
Скоро, скоро.
Давай, давай, давай. О, бляха, тяжкувато, бігом.
Скоро мечі через п'ять, мечі через
Так, це все, так туди кинув. Ще раз вертаємося по запчасті.
п'ять.
Все, то вже все. Біжимо бігом до тебе.
Все, кардан забрав.
Давай, давай.
Збери запчасті скоро.
Ти чекай, я не нести, воно тяжке. Ну, де, 100 кіля важить. Давай до мене в гімніки.
Куда ти кардан розбив?
До мене в гімніки. Ховаємо тут. О. А ні, тут ховаємо. От, о, о, о.
Хлоп, мене виділа стара. Там якийсь бульдог у неї, чи що тут у неї за пес?
О, бля.
Завжди я поршні ще позабираю.
Та чекай, який бульдог тут? Тут звідки бульдог може бути у селі? Тут якийсь чортяка, ти що, не видів?
А що ти то гавкає, бля?
Та то яка що то чорт?
Йо, пересете.
Чуєш, у мене є отому, дивись, у мене ось двоє, я коли вічно лягаю, тут сплю на копиці, коли п'яний, знаєш, бо то баба не пускає мене. І то і сплю, десь я тут маю хрести, ми можемо навіть піти туди і зараз будемо видіти, чи воно пропаде, чи ні, чи воно буде ще, наоборот, у нас гризло. Але ні, сидимо тут, я нікуди більше вже туди не піду.
Я нікуди теж не йду, завтра циганам здамо.
То що циганам взад, дивись, чекай, тихо, тихо, тихо. Дивись, ну щось літає на вінику. Я не знаю, чи ти видиш, але я бачу, що літає на ту хату, де ти жив колись, що той дідо замурував бабу.
Ну, щось там літе. Добре, я, коротше, я сіду ліпше заховаю у погреб. Ось я дуже собою.
Чуєш, давай я краще з тобою піду, бо я чесно, моя баба таке, моя баба спить на замкнутому ключі, ти має під ліжком той сокиру, а ми зараз тут у півницю всі сховаємо.
Давай.
Все, давай, я розмикаю і ходимо в півницю. Чуєш, ні слова, навіть щось би гримало по дверях. Взагалі не відкриваємо. Відкриємо десь у 12 годині ранку.
Угу.
Все, і ні всі не відзиваємо, що би воно то там просило, що хлопчики відкрийте, то. Ти думаєш, що моя баба буде просила? Моя баба має ключі. Я знаю, що баба має є три там дубліката ключів, а оцього баба Аля, то вона притворюється, що вона чиїсь баба, замінює там голос, бо вона має оті всякі нечисті сили. Замінює голос, ти ходите і по хатах краде гроші, ти що, не знав цього?
Та ясно, то добре, добре, заходимо у погреб. Та й що?
Все, давай заходимо, бо то... Тихо, тихо, я вже чую, що щось знову гавкає. Бігом, бігом, бігом заходи. Тихо, сі подивлюсь, що там баба Аля, щось вона там була, теж вночі кричала, та якби різана. Ой-ой, то вона на нас так проклинала за оті поршні, за отого все. А то навіть запчасті, то де, я відки воно взяла, отого, якісь, я не знаю, якісь від танку отого все. Що то гудить, так гудить, що якийсь циган під'їхав, чи що, чую, що щось там гудить. А, помахаю, та тормози. Щось, певно, що цигани, чи що? Ніщо собі на євро бляхах, це що за циган якийсь заїхав у село? Чи це не циган? То вроді машину заглушив.
Здравствуйте.
День добрий.
Я приехал по железо.
По скільки желізо береш?
Ну, это, ну, килограмм 20 гривен.
Це є мало, чоловіче.
Давай 40.
55.
50.
60.
Ладно, 50, 55.
О, от, то файно є.
Твоя дела.
Все, то є буде справа. Чув, ти приймаєш поршні, запчасті, оцього всього, та?
Ну да-да-да, это то, что нужно, это очень нужно.
Та сюди їй, йо, пересе, якийсь циган попав якийсь. Блядь, йому треба зараз, курва, показати, де раки зимують. Намахати його на желізо, хай їде від. Я там ще йому підсиплю в мішки, потім було пісок, я там все підготовив для циганів тут такий випадок. Ну, блядь, він Той не догадався, що я там підсипав. А то що? Так, тут я маю рушницю підготовану, в разі чого пристрілити, погрозити, що маю. Два патрона є. Один для мене, один для нього. Для самооборони. О, глуши. Глуши, куди їдеш? Десь куди воно їде, що воно тут витворяє? Циган циганом. Що він розвернутися не має де? Та глуши, кажу. Ого. Я фігію. Десь. Так, цього підготовлені мішки треба. Ото все, тут желізо замонтоване. Головне би він той нічого, не чує, він глухий там. Так. Так, слухайте, слухай сюди.
Да, да.
Десь, тут все є деталі, поршні, отого все від тракторів, всякий металолом, десь, металолом в мішках, десь таке приймаєш чи ні?
Oh my God. Это от УАЗика 457-го. Это очень хорошее зеленое, советские твердое.
Ну, то береш чи ні?
Да, беру очень.
Ще раз таке бачу.
Смотри, какой у меня последний iPhone 16.
А, так. І Nokia дати 3310, і то в очах не видів. Добре. Так, пише 25 кіло.
Писал.
Так, це є один мішок. Тут 10 мішків є. Так, дивись. Тут 16 кіло. Записав чи ні? Бо ти щось довго пишеш. Так, 25.
Ну, телефон, подожди, подожди.
Щось він там ямлих.
Телефон.
Ого, я вже записав на себе на Nokia. Так, 16 кіло є, тут відкладай, то ж важно. Що?
Я мой телефон тебе буду записывать.
Добре, так, там 16, там то. Так, то кладемо на вагу. Десь 18 кіло. Так, кладемо.
Есть.
Так, ще кладемо один мішок. Тут вже є 3 зважено. Ще четвертий. 25 пише знову. 25 є. Так, ось так. 25. Так, п'ятий. О, десь 26. 26.
Есть.
Так, тут вже шостий мішок. Та такий порахунку, шостий мішок пішов, так? Чи п'ятий? Ні, п'ятий. Оце йде шостий, що ти намахуєш мене? Так, це шостий. Так. 36. 36. Так, є. Так. А що ти не носиш?
Твое железо ты носишь, давай.
А пішов ти на. Добре. Так, це пішов який мішок? Це пішов сьомий. Так, десь. Де, ваги не береш, 50 кіло рівно. Плюс 50. Так, це виходить. Що там? Ну, блядь, тут земля, висипай, тут треба апарат, так, добре. Так, пішов восьмий мішок. Чекіть по рахунку. Восьмий? Восьмий.
Да, вот, давай, давай, давай.
Так, плюс 55. Записуй чи ні? Не видиш своїм сліпакам?
Да, давай, давай, давай.
Так, восьмий сюди. Так, дев'ятий. А, тут теж це желізо халтурне, але добре. Я фігію, дивись, чоловіче, ти ще не видів. Пише 60 кіло.
Не может такого быть, как такое может быть?
Як?
Как может быть 60?
А ну, стань на ваги. А ми в мішках, йолпи, ми у мішках ми міряємо. Скільки ти важиш?
Ну, 110.
О, а ну стань на ваги, чи ваги береш. Ну ти пишеш 110 кіло, ти що ти хочеш з мене?
Так, такий був по рахунку мішок.
Девятый, девятый.
Так, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ще один десятий. Ну, так. Ось так, все, 45 кіло.
Хорошо, значит, получается 17, 25, 30, 36, 50, 55, 45, да?
То так і виходить, тепер виходить. Почекай, поршні оці все покласти, все разом давай покладу. То все поршні, то що ми понаносили, тут я погубив. Ось тут оце все. Ось так.
Подожди, подожди, сейчас посчитаю, дорогой сумму.
Ото, то, то. Все, я все запчасті поскладав, 10 вони діжки, то там десь по 100 кіло важить. Так, ото деталі, то крапка там передача, то, то. 220 кіло. Йой, я відійду від сторонку від того цигана. Ви б знали, то більше, ніж півтони, то я буду та мільярдером. Я собі можу купити тут хату. Бляха ти муха. То вийшло, я вже порахував у голові, я на Nokia калькулятором натискав. Я не знаю, зараз треба буде його слухати, що він там мені скаже, чи він скаже правду, чи не скаже правду. Першим ділом його послухаю. А потім покажу на Nokia, що я там нарахував.
346 гривен. Ну давай уже тебе сделаю, дай.
Що ти там мелиш, яких 346 гривень, ти циган?
А подожди, это еще надо. Это еще не все. Надо, подожди, 346 гривен, это надо помножить на
О боже ти мій. Бляха.
19 тысяч гривен.
А скільки вийшло там кіло? А ну кажи мені правду.
100 кило.
Та ти мелиш, яких 100 кіло, що ти будеш мені розказував? Ось давай на Nokia перерахував.
346. Что? Это кг. 346 кг я тебе должен заплатить, это получается 30 тысяч гривен.
Та ти мене не махуєш. Я на Nokia рахував, вийшло 576 кіло. Металолама чисто.
Нет, неправда, у меня это баллон, телефон, это не идет.
Що ти розказуєш, показав? Десь є на Nokia, не видиш? Що то є? Ти кої записував?
346 гривен. Я тебе плачу 9 тысяч гривен, расходимся.
Чекай, зараз.
Ладно, плачу тебе 11 тысяч гривен.
Ні, ні хрена, зараз порахуємо, скільки там виходить. Так, 576, ну, рахуй на Nokia. Помножити на 55, так? То ти мені хочеш заплатити скільки?
11 тысяч гривен тебе плачу.
То та я порахував, що виходить 31 680 гривень.
Да, каких 550? Ты что, тебе нормально или что? 346 гривен, кг, килограмм.
Чекай, а ну почекай мене, тут я ще зараз піду по металолому. А я йому зараз покажу, драки зіму. Він що, думаєш, я з ним буду грашки грав? Циган заїхав у село, ти буде мені розказував, що до чого. Йоп твою мать. Вибачайте мене за слово, але то на шлях його трав. Беру дві рушниці ось два. Все, а тепер я буду розстрілювати те, як німців. Слухай сюди, циган недороблений. Ти або платиш мені всю нормальну ціну, або ти зараз будеш мав дві кулі у голові. Чого мовчиш? Що, вже заїло плянку тобі, що не говориш, а? Ти відійшов від мене.
Ты мне сюда подойди. Я тебе не скажу.
Я зараз вистрілю у голову. Тебе нині ніхто не знайде, знайде через 20 років ці купі гімна.
Я тебя не заставляю продавать железо.
Ти платиш або мені цілу ціну за оце все цей метал. А...
Ты какой, ты нормально посчитал.
Хто не...
Давай,
Да давай, пішов перераховувати. Я тобі все записував на Nokia, і тобі зараз
слушай меня, говори, как здесь. 18 плюс 25 плюс 36 плюс 33. Так, подожди, подожди. 18 плюс 25 плюс 36 плюс 33 плюс 50 плюс 55 плюс 45. Подожди, подожди, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Подожди, подожди.
Щось ти довго рахуєш, я перезарядку роблю.
63 плюс 44.
Друга перезарядка.
Раз, два.
Яке 44? А?
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. И плюс 26, да? Это считаем, сколько получится.
Так, 18. 18.
І там йому дроти повідривав, я знаю, що вони то, там гроші є, там золоті зуби, ото так, де. Десь щось його там заваляло, треба за ним піти. Так рушницю сховаю за до себе, щоб ніхто не видів, у разі чого ти буду вже стріляв у гулю. Мовчула, думаю, що зараз десь приплине тому. Далеко він не поїде, там десь зараз і обернеся. Не знаю, до Грила, або в Суба заїде.
Ёб твою мать!
О, щось там кричав. Я хренію. Все, то вже йому все, гаплик, він сів убив. Десь куди в церкву заїхав, я офігію. Боже, яке грішне. Тихо, треба. Все, він машину засадив. Все, він вже сигнал. О, то я говорив? Я говорив, що він нікуди не доїде. Що він наробив коло церкви? Я охренів, то ти циган, подивись, що ти понароблював, та тебе зараз люди тут скопають, ніхто тобі ще не поможе. Подивись, що ти понароблював коло церкви. Ти ж... Треба, чесно, його намахав трохи, там вийшло 25 тисяч, що там десь 2 тисячі, то 27 тисяч, ні хрена сі чистими вийшло зробити, треба до Николаєвича задзвонити. Алло, а де я? Я дзвоню до нього, а Nokia не набрав його номер. Так, наберу номер 097 335 226. Так, мережа погана.
Ну, коротше, ще оцю дайте мені оцю, оцю фанеру мені ще дайте. Я думаю, що добре.
Алло.
Алло, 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 я щось приймив виклик та йду говорю вже з продавцем у супермаркеті. Фанеру собі хочу візьмете там.
Чуй, що?
Що?
Я продав тому цигану все желізо за 27 тисяч.
Ого, ніхрена собі.
Та я таку ціну зробив, він хотів продати. Я купив спочатку за 19, а потім то, то, то і почав. На що я в нього срібло накрав? І золото.
Файно, то коротше, ми ж з собою то і все.
То ми лише з тобою, а якщо то збираємо на одну людську машину і їдемо з цього села, бо я вже не витримую.
Ми там мусимо сохранити гроші. Я ще маю продамо свою техніку. Я хотів МТЗ свого продавати, там хотів Василь купити вкрав.
Ну, чуєш, ми будемо всі ділили з тобою за отого, за ті деталі, що знаєш, що там ти видів, скільки того було все, скільки деталей. Там ті деталі ділим пополам, а я ще свій металолом, той, що я мав, то я йому ще загрузив, знаєш, що теж йому віддав.
Ну. Ага, ну то добре, тоді. Йо, де то де зараз? Може добре, я вже приїду, то вже поділимо між собою. Йо, давай.
Ну то добре.
Йо, мені ще цю фанеру та й та тут ту краску білу. Сніжка, то добре? Все, йо, давай.
Все, давай, давай.
Йо, давай, давай.
Николаївич не знав, як я йду там, хоч і на пожертву з 200 гривень, що від мене і від Николаївича. Господи, прости нам таким, що ми є грішні у цьому селі, але що поробимо? Для виживання, так, 200 гривень. Так, отче, тримайте 200 гривень, то є за Николаївича, за мене. То, той. Та й кого цигана? Що я цигана гнав? Гролема чи що? Що ви розказуєте? Що ви очі виділи? Ви у себе шкарпетки на ногах не видите, що ви розказуєте? Все, нате, тримайте на пожертву, то є для благих діл. Все, все, будьте здорові, все.
Ну все, дав на пожертву, а тепер можна йти спокійно, спокійно душов додому.